Тим часом Україна та Молдова розпочали формальні переговори про вступ до Європейського Союзу. Президент Ради ЄС Шарль Мішель назвав цей момент історичним і підкреслив, що він став можливим завдяки величезним зусиллям. Що для України означає цей крок і скільки часу може знадобитися, аби стати повноправним членом Євросоюзу? Про це та більше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Основне питання, яке зараз, мабуть, потрібно з'ясувати, так, в чому значення цього кроку, Богдана, та яка його історичність, як каже про це Шарль Мішель?
Цей крок лише перший на довгому шляху, тому він сам по собі не має, так мовити, вирішального значення, але це дата, яку ми будемо пам'ятати і відраховувати від неї інші етапи. Як, наприклад, ми відраховуємо початок заяви України на вступ до Європейського Союзу, який був поданий 28 лютого 2022 року, через 4 дні після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це була дуже значуща подія, дуже символічна подія. І одразу тоді ж, згодом того року, Європейський Союз надав Україні статус кандидата на членство у Євросоюзі. Це також дуже показовий, символічний і важливий крок на цьому етапі. Через ці кроки, через, зокрема, багаторічні переговори про вступ до Європейського Союзу пройшли усі держави Європейського Союзу, окрім 6 країн-засновниць, окрім країн Бельгія, Нідерланди, Люксембург, а також Франція, Німеччина та Італія. Усі решта, 21 країна, яка зараз у Євросоюзі, пройшла через цей етап, через переговори про вступ, які не мають взагалі часових рамок. Вони можуть тривати кілька років, можуть тривати понад 10 років. У деяких випадках вони так і не закінчилися. Наприклад, у випадку Туреччини вони почалися, але не закінчилися. У них оголошено фактично замороження, і Туреччина зараз не наближається до членства у Європейському Союзі. Але так, це дуже-дуже важливий етап.
Богдане, а скільки для України може в цілому цей процес зайняти? І чи є якийсь, можливо, чіткий перелік зобов'язань або вимог, які Україна має для цього виконати?
Перелік є, і його має український уряд. І, зокрема, сьогодні на зустрічі у Люксембурзі очевидно, що сторони узгоджували порядок розмов. І це охоплює і пристосування чи узгодження, наприклад, української судової системи, судочинства до європейського. Україна як член Євросоюзу буде визнавати усі закони Євросоюзу і всі регуляції, які будуть стосуватися дуже багатьох сфер життя, починаючи від, не знаю, там, розеток і зарядних пристроїв для телефонів і закінчуючи того, як, наприклад, зможе діяти чи торгувати український агровиробник, як сільське господарство, торгівля українськими агропродуктами буде регулюватися у Євросоюзі, які гербіциди, пестициди чи отруйні хімікати зможуть чи не будуть мати право використовувати українські фермери і так далі, і так далі. Доступ до спільного ринку, доступ до можливість вільного пересування в ЄС, працевлаштування – це все буде вимагати багато чого. Зараз багато говорять, наприклад, про боротьбу з корупцією чи систему, яка би зменшувала в Україні вплив олігархів на владу, що раніше називали дуже серйозною, ще донедавна серйозною проблемою України. Але з українського боку вважають, що вони можуть пройти цей шлях швидше, швидше, ніж деякі країни. Наприклад, Хорватія, остання країна, яка вступила в ЄС від заявки 2003 до вступу 2013 року. Отже, це 10 років минуло. Українці хочуть це зробити швидше, як, наприклад, це зробила Швеція і Фінляндія 95-го року, пройшовши цей шлях всього-навсього за приблизно 3 роки. Українська представниця сьогодні була дуже оптимістична.
This is a truly historical moment for my country.
Це справді історичний момент для моєї держави.
All the nation standing one behind this decision, and indeed it's a very solid milestone of Ukraine's future membership in European Union, but also future development of Ukraine.
Уся країна одностайно підтримує це рішення. І справді це дуже серйозна віха на шляху до майбутнього членства України в Європейському Союзі, але також і для майбутнього розвитку України. Лише 2 роки тому, 23 червня 2022 року, Європейський Союз заявив, що буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Just a year ago, just 2 years ago, on 23rd of June 2022, European Union said that they will stand with Ukraine as long as it takes.
І зараз це перша виконана обіцянка.
And now this is the first promise implemented.
Україна почала процес вступу, в той час як на нашій території вирує повномасштабна війна.
Ukraine started the accession process just 2 years ago, on 23rd of June 2022, European Union said they will stand with Ukraine as long as it takes.
Ми будемо продовжувати реформи, 90% українців це підтримують. І це дає їм моральну силу, щоб вистояти. Як уже погоджено, Україна буде членом Європейського Союзу, і ми зможемо завершити все до 2030 року.
And now this is the first promise implemented. Ukraine started the accession process
І будьте впевнені, що Україна дуже здатна швидко досягати результатів.
with a full-scale war continuously raging on our territory.
Тож, якщо Європейська комісія буде готова, ми можемо зробити це швидше.
We will continue the reforms, and Ukrainian people with 90%
Богдане, які перешкоди тут можуть бути на цьому шляху? І чи всі країни Європейського Союзу поділяють той оптимізм щодо майбутнього членства України, який ми сьогодні чули від керівництва ЄС?
Перешкод, питань, які треба вирішувати, буде дуже багато. Я вже згадав, наприклад, сільське господарство. І ми знаємо, що Польща, сусідня з Україною держава, інші країни мають дуже великі проблеми з імпортом українського збіжжя, іншої сільськогосподарської продукції. І не забуваємо, наприклад, Ісландія, країна, яка свого часу подавала заявку на вступ до Європейського Союзу, не змогла вступити в ЄС через те, що не було досягнено домовленості, зокрема у питанні розподілу риболовецьких угідь. Також такі країни, як Швейцарія, Норвегія, подавали на вступ до ЄС, але потім передумали. Тобто проблем дуже багато, питань надзвичайно багато, не кажучи вже про знамениту Угорщину, яка останнім часом виступає фактично проти усього, що стосується української євроатлантичної інтеграції, зокрема згадуючи про проблеми етнічних угорців в Україні. Отже, питань багато, вирішувати їх буде непросто, це забере час.
Богдане, дякую тобі за пояснення. Будемо до цієї теми повертатися обов'язково з тобою. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку.